Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Провалля по Європейській в районі зупинки Лялі Убийвовк у Полтаві – це колектор Полтававодоканалу, коли ліквідують аварію. Родичі військовослужбовців, які чекають їх з російського полону, закликають підтримати їх на акції нагадуванні, що пройде п'ятнадцятого червня. Полтавець Олег Приймачов став п'ятиразовим чемпіоном світу із таїландського боксу муай-тай, перемігши у фіналі суперника росіянина. А тепер про це та інше більш докладно. Провал посеред дороги. Яма, що утворилася неподалік зупинки вулиця Лялі Убийвовк у Полтаві, не лише перешкоджає авто, а й постійно створює аварійні ситуації, скаржаться водії. Чому утворилося це провалля та чи планують ділянку ремонтувати, дізнавалися наші кореспонденти.
Три дня назад була аварія. Той оттуда від'їжджав, той оттуда, бах, є. Столкнулись дві машини і все.
Не просто перешкода, а причина Д Т П. Так водії називають провалля на дорозі біля зупинки громадського транспорту вулиця Лялі Убийвовк у Полтаві. Через яму на другій смузі рух частково обмежений.
Уже давно ця яма стоит. Я чуть тут не столкнулся, тут было. С этой стороны сюда заезжал, я с этой стороны, так что.
Утворилося провалля більше двох тижнів тому. Нещодавно його обгородили бетонними блоками. Щоб хтось розпочинав тут ремонтні роботи, такого не бачили, кажуть люди, які проживають неподалік. Полтавка Ольга такому зволіканню дивується, адже ця дорога завжди навантажена, каже вона.
Центральна дорога навантажена. Особливо в час пік дуже навантажена. Тут з утра пробки, багато транспорту, ну, незручно.
Як повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Полтававодоканал» Олег Мізік, провал завглибшки вісім метрів утворився на каналізаційному колекторі. На ремонт потрібні чималі гроші, яких у підприємства наразі немає.
Складнощі ремонту – це його велика глибина і відсутність коштів на підприємстві для виконання цих робіт. Звернулися в міську раду, звернулися в обласну раду, письмово і на нарадах всі всім повідомили, і питання все везде піднято.
Тим часом неподалік цього провалу утворився ще один менший, але він також створює дискомфорт для водіїв.
Полон вбиває – це повільна смерть. Так кажуть родини військовослужбовців, які чекають на рідних із російського полону. п'ятнадцятого червня вони планують влаштувати акцію нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Про історії і наміри тих, хто чекає своїх близьких із російського полону, дивіться у сюжеті.
У руках папка з купою звернень про допомогу, в очах надія та крик душі. двадцятитрирічного сина з російського полону чекає полтавка Тетяна. Він був захисником Маріуполя. Хлопець у полоні понад два роки. Востаннє розмовляла із сином дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Ми рідні, ми весь цей час ми не живемо, ми існуємо. Ми чекаємо від обміну до обміну. І коли проходить якийсь обмін і там нема твого, то, ну, це страшно.
п'ятнадцятого червня у центрі Полтави має відбутись акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, всіх полонених та зниклих безвісти. Організатори заходу – родини військовополонених.
Ми хочемо нагадати українцям, містянам, світовій спільноті, що у нас така велика біда, така проблема. Ми хочемо, щоб про нас не забували. Ми хочемо показати всьому-всьому світу. Можливо, знайдуться треті країни, які зможуть нам допомогти.
Полтавка Оксана – двоюрідна сестра військовополоненого. Говорить, коли брат виходив у полон, сказав: зараз починаються найскладніші часи для нас.
Він знаходиться в полоні, але де саме, що з ним, в яких він умовах, ми не знаємо, можемо тільки здогадуватися. Насправді, дивлячись на те, які виходять люди з полону, які пробули там, ми розуміємо, що е, ні, е, ну, скажімо так, ні їхнє здоров'я, ні їхні емоції, їхній емоційний стан, воно все зломане. Полон – це повільна смерть.
Не дати забути, що є ті, хто боровся на смерть. Мета акції, яка відбудеться п'ятнадцятого червня у центрі міста, говорить полтавка Оксана. Вони відбуваються у Полтаві, починаючи із січня цього року.
Вони склали зброю. Зараз вони без зброї, без е, будь-яких засобів захисту отримують е, постійні інфор... вони знаходяться в постійному інформаційному вакуумі. Вони знаходяться, над ними знущаються. Ми повинні боротися за тих людей, щоб їх швидше повернути.
Родини військовополонених говорять, просять усіх, хто може прийти і підтримати їх під час акції.
Ошукали полтавців майже на двадцять п'ять тисяч гривень. Поліцейські на Полтавщині продовжують фіксувати факти шахрайства за схемою «Друг просить у борг». Суть цієї схеми полягає у поширенні фіктивних повідомлень у різних месенджерах від начебто знайомих або близьких людей, які просять терміново скинути гроші на картку. Про це застерігають у поліції області.
Минулої доби жертвами фішингових атак стали двоє жителів обласного центру. Під приводом позичити грошей в борг громадяни перерахували шахраям близько двадцяти п'яти тисяч гривень. За даними фактами, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. В рамках кримінального провадження тривають оперативно-розшукові та слідчі дії. Особи, що можуть бути причетними до злочину, встановлюються.
Із початку цього року на Полтавщині зареєстровано сорок шість дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мототранспорту та велосипедистів. Для того, щоб зменшити кількість таких аварій, поліцейські Миргородщини провели просвітницьку акцію. Зокрема, нагадали водіям про необхідність суворого дотримання правил дорожнього руху.
Різні є водії. По правилам дорожнього руху ви повинні рухатись в одному напрямку.
Катастрофічна статистика потопельників цього купального сезону. З його початку на водоймах області загинуло більше людей, ніж за аналогічний період минулого року. Рятувальники Де Ес Ен Ес закликають відпочивальників не нехтувати правилами безпечної поведінки на воді. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Пішов купатися в необлаштоване місце. Люди бачили, як він заходив у воду, але пропав він з поля зору. І тоді вже почалися пошукові роботи, його близько доби.
Тіло п'ятдесятип'ятирічного мешканця міста Горішні Плавні рятувальники знайшли у Дніпрі лише наступного дня після його зникнення, десятого червня.
Можливо, просто людина недостатньо добре вміла плавати, не розрахувала власні сили.
Це не єдиний випадок, що стався цього тижня у Полтавському районі.
Перед цим випадок стався теж в Полтавському районі. Компанія чоловіків відпочивала на березі ставка, вживала алкогольні напої. Одна людина пішла купатися і не повернулася. Людина середнього віку, близько там, сорока років.
А тринадцятого червня на річці Ворскла потонув сорокашестирічний чоловік. За попередніми даними, він втратив свідомість і впав у воду. Загалом з початку купального сезону на водоймах Полтавщини загинуло вже п'ятеро людей. Від початку року двадцять дві особи, у тому числі четверо дітей. Цьогорічна статистика вища за аналогічний період минулого року. І це лише початок літа, занепокоєні рятувальники Де Ес Ен Ес. Основною причиною трагедії на воді вони називають нехтування правилами безпеки, а саме купання у нетверезому стані та в необлаштованих для відпочинку місцях.
Основними умовами безпеки є правильний вибір і обладнання місць для купання. Аби уникнути нещасних випадків, необхідно також навчитися плавати і дорослим, і дітям, але ніколи не переоцінювати свої можливості. Суворо дотримуйтесь правил поведінки під час купання і також під час використання плавзасобів.
В Де Ес Ен Ес вкотре закликають не запливати далеко від берега, навіть якщо ви добре плаваєте, не вживати алкоголь, слідкувати за дітьми та купатися лише на пляжах, де є рятувальні пости.
Полтавець переміг росіянина. У Греції на чемпіонаті світу із таїландського боксу муай-тай Олег Примачов став п'ятиразовим чемпіоном світу. Як відбувався бій із росіянином та що планує спортсмен надалі, дивіться в ексклюзивному матеріалі.
Перемога над Росією, щоправда, поки не на полі бою, а на рингу в Греції. Полтавець Олег Приймачов став п'ятиразовим чемпіоном світу із таїландського боксу муай-тай. Під час чемпіонату спортсмен переміг у півфіналі білоруса, а у фіналі росіянина. Учасники від країни-агресора брали участь у змаганнях під нейтральним прапором, розповідає Олег Приймачов.
З білорусом бій закінчився в другому раунді, я переміг його достроково. Видався він мені не, не тяжким. Суперник був достатньо, достатньо простим, достатньо обмеженим в своїх там технічних певних діях. А з росіянином три раунди всі, повністю тривав поєдинок. Перший раунд віддали туди судді по очкам, і наступні два довелося задіювати всі свої резерви фізичні для того, щоб вирвати перемогу.
Ще й з моменту підготовки до чемпіонату Олег Приймачов розумів, що може зустрітися у двобої зі спортсменами країни-агресора. Поставив собі за мету перемогти цих конкурентів, а не здобути ще одну нагороду.
Жеребкування проходить в перший день, перший день заявки всіх спортсменів на турнір. У мене було вісім людей в ваговій категорії. Перший бій в мене був з турком, я переміг. Потім в мене по сітці був білорус. І вже в фіналі, в фінал вийшов спортсмен з Росії. Безумовно, важливо, це найбільша мотивація, мабуть, не так медаль, тому що це вже п'ятий чемпіонат світу для мене, в якому я перемагаю. Як перемогти саме, саме росіянина, тому що зараз така ситуація у нас.
Підготовка до чемпіонату світу в Олега Приймачова відбувалася у Таїланді протягом чотирьох місяців, розповідає спортсмен. Тренування були тяжкими, але саме вони налаштували чемпіона на перемогу.
Графік тренувань був наступним під час підготовки на чемпіонат світу. Це були три тренування на протязі дня з перервами між ними для декількагодинного відпочинку, для того, щоб набрати сил до наступного тренування.
Найголовнішою підтримкою у житті для Олега Приймачова є його родина. Розповідає, що саме вони надають ту необхідну мотивацію йти уперед. Плани на майбутнє, ділиться спортсмен, нові перемоги для країни.
В кінці року ще буде чемпіонат Європи, на якому також будуть представлені е, представники з країни-агресора. І я ж кажу, для мене це додаткова мотивація робити там те, що я в житті найкраще вмію, перемагати і заявляти в черговий раз про Україну, про те, що наші люди можуть бути сильніші, ніж їхні.
Нагадаємо, що минулого року Олег Приймачов здобув золоту медаль на Європейських іграх у Кракові.
Сьогодні пташенят лелек Грицька та Одарки закільцювали. Це метод дослідження птахів за допомогою прикріплення кільцеподібної мітки до ніг або крил. Робили це київські студенти разом із викладачем за сумісництвом науковим співробітником Національного парку Пирятинський. Як говорять науковці, процедура дасть можливість вивчати різні аспекти життя птаха, а також ідентифікувати його.
У гнізді лелеки Грицька підросли пташенята. За своїми розмірами вони вже майже догнали батьків. Тому настала пора їх кільцювати. У цей час у леляках проходить практика студентів-екологів першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Орнітологи здійснюють кільцювання для того, щоб вивчати міграційні шляхи птахів. Таким чином і наші лелеки зроблять свій внесок у розвиток орнітологічної науки.
На цьому у мене все. Побачимося на цьому ж каналі. Всього вам найкращого, гарних вихідних. До зустрічі.